Ну що, всім доброго ранку. На годиннику 6 година. Я, звичайно, єлі встала, але нічого. Давно не було в мене городнього контенту, але сьогодні ми вриваємось в цей день, тому що роботи дуже багато. Робота робилася потрохи, але нічого не виставлялося, не хотіла. Взагалі нічого не хотіла. У мене чоловік був у відпустці, я просто хотіла насолодитися цим часом. Але помідори того ж не ждуть. Гарного всім дня!
Ходімо зі мною, зроблю вам короткий огляд мого городу. І так, трави у мене багато і мені зовсім не соромно.
О, тут трави в мене наросло. Це кошмар. Тут росте капусточка. Брокколі. Ось тут була жара, трішки в касетах попідсихало. Але нічого. Тут в мене є касета з жовто-білими хризантемами. Кому потрібні черенки, можна купити буде черенками, а ні, то вже великими кустами. А тут у мене росте трава. І це нормально. В помідорах вже ліси, трави море. Але ви подивіться на ці гарні кисті. Там заховались. Великі, великі. Красотка. Але потрібно розібратися з травою. Сьогодні планую огірочок дополоти. Там в мене кошмар трішки стоїть. І підв'язати томатики. Йдемо, подивимось на мою картоплю. Трави на городі море. Де картопля? А нема картоплі, ми її викопали вже. І посадили вже зимовий, але зимовий садили набагато менше, лише 6 рядів. Буде сходити. Кабачечок потрібно вибирати вже кожного дня, щоб не переростали. Красавчик. І завжди мене хвилювали такі питання. От чому, щоб росли якісь культурні рослини, їх потрібно вдобрювати, трудитися над ними. А для того, щоб ріс бур'ян, не потрібно нічого. Тут в мене росла капусточка, тепер потрібно зачистити діляночку і щось інше посадити. Фіолетова ще росте. Тут ось курочки доїдять. Йду я працювати, а всім, кому цікавий огородній контент, підписуйтесь, бо багато дивляться без підписки.